Наступна сторінка щоденника отця Серафима переносить нас до 1941 року. Отець Болеслав, капуцин і добрий приятель отця Серафима Кашуби, запрошував його до Волині, малюючи привабливі картини волинських лісів із вовками. Насправді він просив про допомогу, адже тут залишилось мало священників, а втім, людей, спраглих Бога, було багато. Виїхавши зі Львова, отець Серафим перебував на Волині до кінця Другої світової війни. Він розділив долю своїх парафіян у трагічні часи вбивств і кривавих нападів на села. Разом із ними він тікав і ховався від небезпек. Боже провидіння неодноразово рятувало його від смерті. Він, однак, не припиняв уділяти вірним святих таїнств і зміцнювати їх Словом Божим, щоб вони не втрачали надії і віри у спасіння. З міркувань безпеки Серафим не завжди міг носити капуцинську рясу – хабіт, і навіть поголив традиційну для ордену капуцинів бороду, щоби люди не приймали його за православного батюшку. Інколи він відчував через це докір сумління, тому героїчні життя і смерть його співбратів, отця Касьяна і отця Сільвестра, були справжнім натхненням для нього. Ці брати-капуцини з монастиря в Любешові, незважаючи на смертельну небезпеку, вирушили проповідувати Євангеліє по селах і містечках Волині, адже вони вірили в силу Божої любові та милосердя. Отця Касьяна в народі називали ангелом доброти та поєднання. Він відчував поклик до місії об'єднання людей, тому попросив дозволу бути греко-католицьким священником і проповідувати євангельські цінності серед українського населення. На жаль, сила євангельських аргументів ангела миру не змінила серця людей, до яких він звертався. Його було вбито у червні 1943 року. Через місяць отець Сильвестр теж засвідчив вірність Христу пролиттям власної крові, тримаючись за вівтар, біля якого його було жорстоко вбито.
Брати Касьян і Сільвестр стали доказом того, що любов сильніша за смерть. Вже після закінчення війни отець Серафим намагався віднайти могили своїх парафіян, а також тих відважних капуцинів-мучеників, щоби помолитись за їхні душі.
Отримавши від Болеслава запрошення поїхати до лісів та вовків, я виїхав зі Львова. Зв'язок із родиною значно послабився. Хоч я отримав на дорогу благословення отця Чеслава, все ж таки це не була місія чи призначення. Не пам'ятаю, коли я поголив свою борідку. Здається, в Рівному ще мав її. Напевно, в Ізяславі у Болеслава мене позбавили цієї францисканської оздоби. В Маневичах я зустрів отця Касьяна з Любомишля, який ходив і навіть спав у хабіті та носив бороду. Це був для мене докір. Пізніше я довідався про те, що він загинув, замордований разом з іншими братами в монастирі, а їхні порубані трупи знайшли складеними в якійсь ямі. Хтось приїжджав звідти до Сарн. Ми хотіли знайти могили, де їх було поховано, але це було неможливо. Ми з Болеславом вдягались в хабіти в костелі і відмовляли наш чернечий бревіарій. Багато їх залишилось в костелі.